Штучний сосновий ліс під Києвом. Видно цей рівненький рядок, в який свого часу посадили сосни. І видно, як на короткій відстані погано їм, одне від одного погано їм рости. Вони тонкі, вони тягнуться вгору, у них рідка крона, тому що їм не вистачає ресурсів, їм не вистачає води, їм не вистачає сонця, і тому от до сонця вони тягнуться на випередки, і це позначається на якості цих, на стані цих дерев. Для того, щоб цього не відбувалося, лісники грамотні і не ліниві лісники роблять е, рубки догляду. Вони е, рубають, пиляють частину дерев. І, наприклад, от в цьому рядку через одне, через або навіть е, два з трьох спокійно можна, може навіть і більше, фахівці скажуть, спиляти. І решта сосон отримує більше е, ресурсів природних, буде краще рости. На стані цього лісу це не позначиться негативно, навпаки, це тільки покращить його стан. Лісове господарство отримає, хай не найвищої якості, але отримає деревину і не буде робити суцільну рубку, не буде голе потім місце, от як тут було голе місце, ось тут лісники, рахуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десь шість-вісім років тому зробили, зробили суцільну рубку, все вирізали, все вирубали і посадили е, потім сосну, витративши на це чимало коштів. І там ще в глибині, от тут з краю видно може, посаджений червоний дуб. Для того, щоб робити грамотно вибіркові рубки, було створено Д П «Ліси України» для того, щоб отримати техніку, закупити, сконцентрувати кошти і е, закупити техніку, яка дозволила би от з цієї дороги, туди далеко достатньо в ліс дотягуватися, сюди підігнати машину з погрузчиком. От. А туди от лапа дотягнулась би до тих сосон, навіть що я показував. І це з мінімальними руйнівними процесами би відбувалося і ефективно. Але Д П «Ліси України» замість того, щоб зосередитися на кращих способах рубки, займається чорті чим. Крадіжками лісу, купа кримінальних справ.
І, на жаль, е, новоутворене Міністерство економіки, е, екології чи довкілля і сільського господарства не здатне справитися з е, тими негативними процесами, які відбуваються в цьому секторі. Тому треба відновлювати Міністерство захисту довкілля і змусити його належним чином працювати.